Сьогодні в Одесі попрощались з херсонським волонтером Ігорем Косою. Рівно рік тому його автівку розстріляли російські військові. Ігор віз гуманітарну допомогу в Олешківський будинок-інтернат. шістдесят чотири рази за добу російські військові атакували правобережжя Херсонщини, випустили двісті сорок три снаряди. Благородний, чесний, сміливий. Таким пригадують Ігоря Косу друзі. З початком повномасштабного вторгнення він розпочав займатися волонтерством. тридцять першого березня їхав до Олешківського дитячого будинку-інтернату, випускником якого був сам. В заклад Ігор віз гуманітарну допомогу, а на зворотньому шляху планував вивезти з окупації друзів. Російські військові обстріляли автівку біля села Софіївка на Херсонщині. Звістку, що його тіло знайшли, друзі отримали двадцять першого березня цього року.
Там воно попало прямо в автобус, воно там все горіло. Нам уже слідчий розказав, що його відшкробували від, від машини. Там кістку знайшли, руки одну, і знайшли е, череп. І по цьому зробили Д Н К і вияснили, що це Ігор.
Кирило Богданюк та Ігор Коса дружили з дитинства. Разом потрапили у будинок малюка «Сонечко» в Запоріжжі, потім до будинку-інтернату в Олешках, де росли і навчались. Востаннє хлопці спілкувались двадцять шостого березня минулого року.
Він казав, що я їду на Херсон, забрати туди людей, вивозити з Херсона. Десь сто п'ятдесят чоловік. Вони вивіз з Херсона на Одесу. Там були всі, там і дідушки, і бабушки, і інваліди були, діти, і дорослі були. І, і всіх, кого бачили, всіх в машину запрягали.
Разом із Дмитром Мацаком Ігор працював у Херсонському благодійному фонді «Мій дім» водієм соціального таксі.
Абсолютно, знаєте, виняткової доброти душі людина, от, завжди з гумором до всього підходив, от, і е, у серцях лишив, що називається, найкращий слід, який тільки може лишити така добродушна і світла, як він, людина. Він почав, застав його під Києвом, і він вивозив людей з окупації, от, з Бучі, з Ірпіня, а потім він, їхня команда от, перекинулась на Херсон.
Ігор Коса був стипендіатом та волонтером канадсько-українського благодійного фонду «Help us Help».
Нам дуже боляче розуміти втрату його і те, що його зараз не буде вже біля нас, але він завжди буде в нашому серці. Друзі всі, які в Канаді наразі не можуть приїхати, щоб бути тут зараз з ним, вони це бачили як пряму трансляцію в Фейсбуці, що відбувалося сьогодні. Ми з ним попрощалися.
Цього року Ігорю Косі мало виповнитись двадцять вісім років. За словами друзів, він завжди хотів допомагати людям та жив для інших. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини.
Цієї ночі російські військові вчергове обстріляли Херсон, атакували Суворовський і Дніпровський райони та передмістя, селища Антонівку, Інженерне, Приозерне. Під обстрілом був і мікрорайон Острів, прибережні території. За минулу добу одна людина загинула, двоє поранені, розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Під постійними обстрілами острів, це мікрорайон в Корабельному районі. Там залишаються жити люди, це не велика кількість, десь близько тридцять відсотків від загальної кількості проживаючих людей там, але ці люди не хочуть виїжджати попри всі наші заклики до евакуації.
Також, за інформацією обласної військової адміністрації, у селі Посад Покровське троє людей підірвались на міні. Це електромонтери.
Троє енергетиків, які працювали з відновлення електропостачання Покровського і населених пунктів, які поряд, підірвались на ворожій міні. На жаль, двоє загинуло. Ще один отримав дуже важкі поранення, його евакуювали в лікарню міста, міста Миколаїв.
Минулої доби гатили російські військові і по населеним пунктам Бериславського району, розповів голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем у нас опинилися Бериславська територіальна громада, Новоолександрівська, Новорайська, Милівська, Тягінська. Серед них це місто Берислав, Новоберислав, Тамарина, Новоолександрівка, Гаврилівка, Михайлівка, Червоний Маяк, Качкарівка, Ольгівка, село Отрадокам'янка та село Львово. Внаслідок ворожих обстрілів пошкодження зазнали житлові будинки.
Загалом за минулу добу російські військові обстріляли правобережжя області шістдесят чотири рази, Херсон – дев'ять. Гатили з важкої артилерії та градів. Також почастішали випадки скиду керованих авіабомб, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Замість зали РАЦСу – приміщення міської бібліотеки, наречені у весільному вбранні, гості з квітами. Сьогодні Аліна і Володимир реєструють свій шлюб. Тепер вони мають спільне прізвище – Костик.
Надіваючи обручики, промовляйте: "Я кохаю тебе", та завжди помните, що поруч є людина, яка вірно зрозуміє, серце, яке вірно відчує.
Молодята розповідають, одружитися вирішили на початку осені. Тоді порадились з батьками і отримали їх згоду. Загалом знайомі давно.
Это было еще очень давно, лет пять назад. Мы еще тогда учились в школе.
Гуляли просто вместе и познакомились, но друг другу тогда внимания особо не уделяли, а потом уже так получилось, что мы учились в одном лицее, и тогда уже все началось.
Отримувати подарунки Аліна та Володимир почали ще у місці реєстрації шлюбу у книгозбірні.
Це мотанка. На щастя, на добро.
Особливим подарунком для молодят став приїзд батька Володимира, який зараз воює на одному з напрямків. Святкувати, говорять молодята, будуть скромно у сімейному колі.
Вдома.
Да.
Хотіли зняти якесь приміщення, ресторан, але комендантська година.
Мрія, розповідають Аліна та Володимир, у них одна на двох – перемога України. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.